Під галаси мітингувальників почалася і друга сесія Київської міської ради. Уперше після кількамісячної перерви столичні депутати засідають у будинку КМДА на Хрещатику. Протестувальники тут із самого ранку, тут і бюджетники, які стверджують, що рішенням Київради їх змушують користуватися лише послугами Ощадбанку. І невдоволені незаконними забудовами ділянок у столиці. Під міську раду також прийшли представники букмекерського бізнесу з вимогою їх легалізувати. Біля КМДА нині наш кореспондент Олена Сіренко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, скажи, будь ласка, чи виконали мітингувальники погрози і чи перекрили Хрещатик, як це обіцяли раніше?
Вітаю, Аліно. Дійсно, вони погрози виконали. Буквально пів години тому Хрещатик був повністю заблокований. Утім, вже за кілька хвилин, от щойно рух таки розблокували. Організатори закликали людей піти все-таки з дороги. Люди вийшли на дорогу, зокрема, протестуючи проти того, що влада хоче знести незаконні мафи. Зокрема, сьогодні на сесію Київради винесли рішення про впорядкування мафів. Їх хочуть скоротити з 30 тисяч до 6,5 тисяч. Люди кажуть, що їх просто викинуть на вулицю, їм нікуди йти, і тому вони пішли на такий крайній крок. Вимагали, щоб до них вийшов міський голова Кличко. Втім, за півгодини, поки вони блокували рух, він так і не з'явився. Натомість вийшло кілька депутатів, втім, вгамувати людей їм не вдалося. І от щойно, як я сказала, рух таки розблокували, і деякі навіть мітингувальники вже почали розходитися. Це всі новини в мене. Аліно, тобі слово.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Сіренко. Від неї ми дізналися про те, що відбувається зараз під КМДА.